Знаю, що, от, наприклад, присутні тут депутати, ви активні, це видно, там, подаєте законопроекти, вони там правильні. Ну, а як взагалі це відбувається, ну, в кінцевому результаті? Вдається хоч щось проголосувати і щось довести до логічного завершення?
Та насправді секрет дуже простий. Якщо законодавча ініціатива, я навіть можу так сказати голосно, навіть безвідносно до того, хто автор цієї законодавчої ініціативи, якщо вона несе користь державі і має в собі раціональне вирішення на законодавчому рівні тієї чи іншої причини держави, яка воює, то вона знаходить не просто підтримку в парламенті, а конституційну більшість. Ну, ми не разо, неодноразово це бачили. І якось питання фракцій, партій, кольорів відходить на другий план. Але якщо при гарній назві, а особливо коли законопроект ще називається євроінтеграційним, до другого читання з'являються якісь шкурнякові речі, якісь лобістські правки, і ми, аналізуючи, наприклад, що пропонується до другого читання, бачимо, що там від євроінтеграції залишилося зовсім трішки, тільки гарна назва і євроінтеграційний начебто напрямок, а напихали там різного, то звичайно, що таке не набирає. Потім виникають різні скандали, що от парламент провалив, значить, законопроєкт, від якого залежало, там, наприклад, Ukraine Facility. Ну так вибачте, давайте ми цю ідею будемо е, реалізовувати у конструктивному нормальному руслі. Тим більше, що, е, що останнім часом відбувається. Е, Є якась ідея, наприклад, от зараз по оподаткуванню, ви знаєте, великий прекрасний законопроект.
Це великий прекрасний законопроект.
Його ж хочуть правками засунути до другого читання у е, інший законопроект.
Так.
Тобто не подати окремо і сказати, що от це то, що ми домовлялись, це ж уряд домовлявся з ем ве еф.
З ем ве еф, так, так.
Парламентарі до цього процесу безпосередньо не залучені, так? Подайте урядовий законопроект, візьміть на себе публічну відповідальність. Ні, правками, акуратно, отак от. І часто такі правки, е, буває, ховають так, що ти одні не проголосував, а вони з'являються в зовсім інших законопроектах.
Ну, принаймні, дивіться, як навчилися засовувати.
Але, але ви, Світлана, да, ви, Світлана, зняла в мене з язика ту фразу, яку я хотів, з якої я хотів почати цей блок, саме про концентрацію влади. Тому що я вважаю, що чим більше вона концентрована, тим більше є ризик того, що цією владою будуть або зловживати, або принаймні використовувати її не зовсім законний спосіб. Тому що якщо є нормальна система стримувань противаг, якщо є взаємний контроль, то тоді жодний орган, жодний чиновник чи посадовець не може собі дозволити, в нього не буде відчуття вседозволеності. І, е, ви знаєте, от ця історія, наприклад, про так звану торгівлю санкціями, тобто чому говорю так звану, бо ще до, поки вина не доведена, ми не можемо однозначно стверджувати, але Для мене взагалі тепер більш-менш стає зрозуміло, як взагалі виникла ідея застосування санкційного режиму, який задумувався в свій час проти країни-агресора, проти їхніх фізичних і юридичних осіб, застосовувати про, проти громадян України. Тобто, ну, ми в команді розумної політики давно говоримо про те, що ми не вважаємо конструктивний підхід, коли проти українців, е, юридичних і фізичних осіб, якщо ви хочете за якісь зловживання притягнути до відповідальності, використовуються не норми кримінального і кримінально-процесуального кодексу, а санкції. Ну, це зовсім не для цього санкційний режим, санкційний закон утверджує. Але я тепер розумію, що це дуже зручний механізм впливу, різноманітного впливу і заробляння коштів, якщо це дійсно відповідає е, дійсності.